Пані та панове, вітаю, з вами Villly. Сьогодні вам покажу е, ножик, який мені подарували на день народження. Ось така репліка на Spyderco Schempp Tuff. Е, досить цікавий дизайн для Spyderco, він є таким міцним. Spyderco, як ми знаємо, е, в основному люблять робити такі різачки. Е, цей ніж є таким, ну не те що ломиком, але досить міцним таким кріпишом. Ми його порівняємо із Paramilitary два, теж копія. Чому саме ці два ножі? Ну, по-перше, в мене нічого більше зараз немає із подібних на, кармо, на, на кишені. По-друге, вони коштують приблизно однакову вартість, десь біля півтори тисячі гривень. І в залежності від тих чи інших потреб ви зможете для себе вибрати той чи інший ніж, якщо вам подобаються ножі Spyderco. Зразу наголошую, що це е, репліки. Від оригіналів вони, можливо, відрізняються чимось, але е, в цілому е, вони близькі. Тому, якщо вам е, сподобаються репліки, то з, з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків вам сподобається і оригінал, і навпаки. Поїхали, давайте коротко по характеристикам. А, ну, за стальку нічого казати не буду, і там, і там заявлена D два, але ми знаємо, що коли китайці пишуть D два, то там є досить непогана вісім хром тринадцять або дев'ять хром вісімнадцять, щось подібне. Довжина леза Spyderco Tuff дев'яносто три міліметри, Spyderco Paramilitary вісімдесят дев'ять. Але якщо брати до уваги саме довжину активну від кінчика до а, оцього рікасо, то тут вона сімдесят п'ять міліметрів, і у Парамілі вона вісімдесят. Тому зверніть на це увагу. Довжина леза може бути заявлена різна, але активна частина леза – це геть інша, інша характеристика. Товщина у них три і вісім міліметра, вага Spyderco Tuff сто дев'яносто грам, Параміля сто тридцять два грами. Ну і давайте тепер порівняємо дизайн. Перше, що кидається в очі, це досить такий нахилений клинок у Spyderco, пістолетна, пістолетне руків'я і досить нахилений клинок. Spyderco люблять клинок якби робити таким нахиленим в оцю сторону.
Начебто для такого от пістолетного хвату, фехтувального. Ну, але ми знаємо, що ніж — це в першу чергу інструмент, тому, можливо, комусь буде зручно саме, саме такий нахил ножа. Мені не дуже він подобається, я більше взяв його для різноманіття, щоб відчути якісь нові емоції від цяцьки. Це просто для мене іграшка. Пара міля, вона більш такий прямий дизайн має, і руків'я саме ледь-ледь загнуте, майже пряме, і клиночок орієнтований фактично прямо. Друга відмінність, це, як я вже сказав, сама міцність клинка. Тут ми бачимо, що у нас іде від самого обуха клин така геометрія різачка. Бачите, тройний клин в цю сторону, в цю і так. Тут же ми бачимо досить такий міцний обух. І спуски набагато менші, фактично з середини леза, тому це ніж більше орієнтований на такі от нагрузки. Цей дол більш такий декоративний має задачу, ну, в принципі, виглядає непогано. І на одному і на другому ножі реалізовані отакі от якби рікасо. Бачите, що ви можете для точних робіт тримати ніж отаким чином. Двома пальчиками за, за саме лезо фактично. Отвір у чемпа менший, ніж у мілі, але по відкриттю, в принципі, я як, якоїсь різниці не відчув. Замок. Тут у нас compression lock. Що він нам дає? Безпеку. Наші пальці не лягають на площину закриття леза. Бачите, пальці завжди зверху, клиночок вас не пошкодить. Хід клиночка теж дуже гарний. Тут у нас, незважаючи на те, що теж стоять підшипники, він більш тугий має хід, ну але бачите, клиночок під своєю вагою все рівно закривається. Тут у нас frame lock, класичний такий. Титанова плашечка, але тут є вставочка із сталі.
В принципі, і той, і інший замок досить непогане рішення, якщо він виконаний якісно. Але мені більше подобається саме Compression Lock. Коли ви дістаєте ніж з кишені, ви якось більш так інтелігентно його складаєте. Ну, це чисто особисте таке суб'єктивне враження. А, якщо вам потрібен різачок, то я б вам рекомендував саме от Парамілю або якісь подібні ножі по типу Тінейшеса, Ендури, а, щось таке з досить гострим кінчиком і в якого спуски йдуть саме від обуха. А, цей же ніж, Чемп, він а, такий карманний ломик, але знов же якісь е, сильні роботи такі на ізлом ним робити я б не радив. Тому, е, якщо вам подобається, якщо вам треба десь е, повиковирювати щось не дуже таке, е, не дуже велике навантаження на нього давати, то, в принципі, він вам підійде. Зверніть увагу, що він буде трошки в складеному вигляді довший, але по ширині він буде такий же, бачите? Фактично на одному рівні в оцій точці вони однакову ширину мають. А тому, панове, робіть правильний вибір. Я собі його замовив більше з цікавості. Мені подобається такий от агресивний вигляд, і в той же час він не є таким грубим. Знову ж, Параміля досить непоганий ніж, але останній час я замітив, що я на кишені ношу якісь китайські ножі, які е, мають до, меншу трошки рукояточку і вужчий клиночок. Це чисто суб'єктивне враження. Вибір за вами. Саме головне – це робіть щось для перемоги України. Це зараз задача номер один, якщо ми хочемо вижити як нація. З вами був Віллі. Слава Україні! Побачимося!